Вітаю на каналі Motoblokif. От черговий ремонт Форте 180 двигун. Звернувся чоловік, що треба замінити прокладку, бо щось там кудись воду гоне, вроді би в радіатор. І щось я не можу завести. І щось треба завести. <coughs> Я вже розібрав двигуна, але попробував, взяв ручку заводити, покрутив, а він так крутиться, так якби то був вижатий декомпресор. Тому я вже щось не уточняв у нього якісь моменти, вже вирішив розбирати того двигуна та й ремонтувати. Ну і що ми бачимо? Поршень такий поцарапаний, кольця позалипали в ньому, але чи він вже в ржавчині стояв. Навіть от тепер почав знімати відео, то дивився, що він тріснутий. От тут така в поршні тріщина. Зараз я вам збільшу. От бачите, отако йде попри ніг, от сюди, дух-дух-дух, десь там, не знаю, чи то вже якась вода попала, чи що, отако буквально вже. Був би і не розказав про то, то лише з тої сторони, бо отак хотів, не витираючи, показати вам. Таке саме з гільзою. Все ржаве, то вже трохи вечоріє, може погано видно, але отаке все ржаве, ну одним словом не було тут на що дивитись, вона ж і так прикипіла, що я таким штирьочком вибивав, щоб колінвал не чіпати. Та й потрощив її, але збиратися її рятувати ніхто не збирався. Колінвалу заміряю, але тако на вигляд він блискучий, вкладишем нічого не було видно, вкладиші такі робочий стан, тобто масляний насос качав масло в головці. Десь та вода такою була, чи то прогоріла прокладка, чи не прогоріла, але клапана однозначно треба замінити, бо там такі вже гнізда, а якісь криві, горбаті і вибиті, тобто вже до нової поршневої не пасує ставити такі старі клапана. От, зняв цю бокову кришку, передивитися, чи десь там якийсь болтик в майбутньому часом не відпускається, щоб потім не було приколів, що зробив мотор, а потім вже як він почав працювати, той болтик навіть відкрутився. Тут бокова кришка, от така короткий двигун. Наша болюча тема шнурочки, підмотали шнурочками, ну бачите, скорше приїхав з гільзою, ніж тим, що колінвал заклинив. Все підмотано на шнурочках. От що хочу ще звернути увагу, вибив гільзу, і тут деколи кажуть, вода пішла в масло. І всі, звичайно, купляють прокладку під головку. Хоча я кажу, прокладка під головку то 121 причина. Бачите, отакий внизу є оцей канал.
Там він з тої сторони заглушений і сюди витікає охолоджуюча рідина. І в цьому каналі ви як спускаєте, ще як мотоблок, наприклад, стоїть трохи нахилений вперед, в цьому каналі збирається болото. Таке приблизно, як є от в цьому мотоблоці. Бачите, в каналі зібралося болото. І тут по цьому каналі йде лінія роз'єму двигуна. І буває, що в цьому місці, тут десь чи там ближче до переду, чи посередині в мене були такі випадки, що просто на тій лінії роз'єму якась була раковина, і з часом вона вимивається, і вода просто шурує зразу в піддон від радіатора. Головка ціла, прокладка ціла, а от такі бувають випадки. Тому коли питають, що попала вода в масло, всі зразу їдуть купляти прокладку під головку, ставлять її і потім приїжджають, кажуть, що то ще може бути. От такі різні, різні приколи можуть бути. Так що в даному мотоблоці не знаю, як там насос форсунка працює. Замінити поршневу, замінити клапана на головці, і я думаю, що він буде їхати. Ну, про це вже розказувати не буду, щоб мені не робили зауваження, що я щось когось погано про когось кажу. Бачите, як воно натерло, воно не тримається. Ну, треба якийсь такий хоча б тут полосу з'єднати, якщо не хочуть купляти оцю пластину. Тому що він десь махався, воно там відлетіло, і ця пластина спереді відірвана, якраз там вона з-під радіатора торчить далі, де кріпиться оце зверху кріплення, до якого кріпиться бак. От таке, ну, таке. Їздила людина так давно, тому що видно, що тут таке натерто. Спочатку зверху терло, тут вигризло яму, бо нема кому гумки підкласти. А тепер от знизу тут таке. Так що таке замінити фільтр, подивитися, що там в баці плаває. Та й, в принципі, мотоблок, думаю, зібрати докупи, помити, буде далі їхати. От ще одна тема. Радіатор, бачите, такий забитий, є таке місце. Десь отут таке, бачите, є місце, що там вже фанера ДВП, як я кажу. Ну і так воно всюди приблизно забите. О, такий вигляд. Нічого, продуємо, радіатор промиємо, все поставимо нові запчастини. Думаю, що мотоблок буде робити так, як і робив, коли був новим.
Ремонт завершено. Все, що просив власник, зробили, а саме він казав, що йому поміняти прокладку під головку і зробити так, щоб заводився. Ну, бачите, не так вийшло просто, як він казав, тому що треба було поміняти поршневу, ви бачили, в якому вона стані. Поміняв я розпилювач, бо він не розпилював. Поміняв клапана, пошарошив, притер їх, і от тепер зараз двигун працює. А саме основне — це прикрутив бак, бак вже прикручений. Так що, думаю, власник має бути задоволений роботою, буде ще працювати цим мотоблоком, бо так, в принципі, він купи тримається. І поки зараз така ще суха і тепла осінь, ще можна трохи щось ним десь попрацювати.